А мама каже, що блогери – це е, бездарні. Яким чином переконати маму, що це не так? А, а чи може справді це так?
Це так. <laughs> Це дивлячись, що ми називаємо блогером.
Ну, от е, якраз можна з цим і розібратися. От, наприклад, е, як на, для тебе, які є...
Чим відрізняється бездарний блогер від небездарного?
Але є ще інфлюенсер до того всього.
Так.
Ну, інфлюенсер зараз це буквально кожен, я вважаю. Е, якщо, якщо, та навіть без соцмереж, тебе може, може не бути в соцмережах, але, е, наприклад, ти там староста класу чи групи якоїсь, чи, ну, ти вже впливаєш на людей.
Хто має соцмережі? Ага.
Блогер – це той, для кого соціальні мережі є самоціллю, хто працює тупо на соцмережі. Якісний блогер – це той, соціальні мережі і образ якого працює на нього.
Мгм.
Е, типу, для мене якісний блогер – це той, у кого є тема, на яку горять очі, який готовий фонтанувати цією темою без кінця, і якому от болить. І він готовий про це розповідати. У нього забереш TikTok, заблокуєш його Instagram, заберу у нього всі соціальні мережі, він все ще лишиться класним.
То, то він вилізе в цьому новому, так?
Так, він в BeReal вилізе.
<laughs>
А ось, а от у кого заблокуєш в Інстаграмі і він буде ридать, то я думаю, що це не дуже окей.